Всім доброго дня! Компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Volkswagen Jetta дві тисячі сімнадцятого року, один і чотири бензина, шістдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, обслужений. Е, почнемо з коліс. Колеса у нас стоять зимові Nokian, колеса у нас нові, е, двадцять першого року. Розмір коліс у нас, секунду, двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Тормозні диски в хорошому стані, тормозні колодки поміняні. Дійсно хороший протектор коліс. Віддається ще комплект літніх коліс, зараз я покажу. В автомобілі присутній безключовий доступ, тобто автомобіль як відкривається, так і закривається. Датчик сліпих зон в автомобілі присутній. Чотири склопідйомники, електропривід зеркал, підігрів зеркал присутній в автомобілі. Круїз, контроль, мультируль, старт-стоп, глушиться і заводиться з кнопки. Ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Все працює рівно, стабільно, справно. Кондиціонер заправлений, робочий, два підігріви сідушок, велика мультимедіа з навігацією у нас присутня. В такому хорошому все стані. Люк у нас, у нас також присутній. Робочий, відкривається, тобто по ньому питань ніяких немає. Так. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Знову ж таки, віддаються чотири літніх колеса з дійсно хорошим протектором, також двадцять першого року. Сама резина без дисків. Задня камера присутня у нас. Це у нас ті ес ай мотор, самий потужніший мотор тут стоїть, саме більше кіловат. Колеса, докатка, запаска, докатка, домкрат ключів все присутні в автомобілі, також віддається. Автомобіль весь укомплектований. Перепрошую. Присутні ізофікси, дитяче кріплення для дитячої сідушки. Зроблена е, хімчистка, іонізація вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена, все в хорошому стані. Нічого не затерто, не протерто. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній. Знову ж таки, датчик сліпих зон у нас присутній. Салон в дуже хорошому стані. Ніяких нюансів немає. Масла в коробці і в моторі замінені на п'ятдесяти восьми тисячах. Є лейба, тобто масло дійсно в моторі коробці поміняно. Мотор не мився спеціально, щоб не ви бачили ніяких потьоків, масла, запотівань немає. При бажанні мойка мотора за наш рахунок, коли будете купляти автомобіль. Тобто мотор ми спеціально не мили, щоб не було ніяких запитань, чому він помитий. Тобто ніяких запотівань, все сухо, ніяких масел, нічого немає. При покупу, при покупці автомобіля, тобто можемо помити мотор.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок, стоянка Бережанська, або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. На всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Також у нас є викуп автомобіля. Якщо ви хочете терміново, щоб ми викупили ваш автомобіль, також дзвоніть, пишіть. Ми займаємось і викупом, і обміном всім повністю. Так що всім дякую за перегляд, всім вдалих покупок.